Привіт, я Долар.
Я режисер. Щоб ви розуміли, я заїжджав на позицію чотири дні. До позиції остається кілометр. Від пікапа ліве, праве колесо відпадає.
Ранок двадцять восьмого числа почався з того, що прилетіла перша еф пі вішка і почали, коротше, по нас кидати скиди.
Що нас, по-перше, спасло, наш бліндаж був з тамбуром, і двойни двері перша, двері друга, ще сітка там.
Другий раз закинули вже, коли розбили тамбур, і газ пішов до нас. Такий сірий туман був, що, ну, типа, нічого не видно, навіть ладошку перед собою.
Воно до такої степені їдуче, воно роз'їдається.
Все тіло пече. Зі сторони командирів підтримка є, вони, типу, завжди старалися, типу, нам, типу, і провізію доставити, як не було, типу, чим, то вони хоча б старалися, типу, не вампіром. А еф пі вішка до нас залітала в посадку з водою там, або з харчами.
Треба то-то, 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 то. Вони переписують, потім ще з тобою звіряють. І через день зробив заявочку, на наступний день подаю.
Прийшли хлопці нам на заміну, і ми мали просто десь дві хвилини на збір, ми зібралися, налегке плащики накинули, вийшли.
Зазвичай вели дроном. Дрон, а був сьогодні зранку такий туман, що ми вели чисто по радійці.
Жужики в той момент не літали, слава Богу. Ми прийшли до наших побратимів, типу, вздовж посадки.
Ми йшли без перекура, без передиху. Як вийшли і...
Скоро, напевно, з вами зустрінуся, бо поки що маю ще по больничках полазити. А так то зі мною все добре, живий, здоровий.
Ірусік, я тебе кохаю, я вийшов. Очікуй.